Вітаю, ми в Олевському районі. Бурштинова місцевість. Може, ми навіть бурштина сьогодні намиємо тут. В общем, така ситуація. Цільна труба, вода, какао з молоком. Пливун мутить воду, і води літом не вистачає. Попробуємо справити цю ситуацію абесинською свердловиною. В общем, зайшли розвідувальним буром. Метр. Всього лиш метр іде піска, і то там десь сантиметрів 30 пливуна. Далі маленька прослоєчка щебня, ну і може сантиметрів 30-40 водоноса, далі кам'яна плита. Пробував у різних углах, кам'яна плита йде. Да, дилема. Вода, кстати, прибуває швидко. Може, із-за того, що ми щоб сковернули ту прослойку кам'яну. Ну що, тут або робити полметровий фільтр на абесинку, укорачувати, скотчем глушить полметра. Або заганять гільзу 110, обсаджувати пливун, но десь може підмучувати. Ну, не уверен я в тому, що ж ми цей метр заженемо. Стільки ми зайдемо в нього. Да, води буде більше, але якість теж може бути паршива. Найкращий варіант — це бурить зверху. Але вже проблеми, треба копати, траншеї, підключати до цієї труби, що входить. Не знаю, може, ми все-таки укоротимо фільтр і попробуємо дергнути з колодязя. Ось труба йде до станції. Якщо бити зверху абесинку, то бити її десь там, де йде труба, щоб потім розкопатися і підключитися. Попробуємо, наверное, все-таки укоротити фільтр і обсадити. І обсадити цей метр піску. Ну, не знаю я, чи дасть щось, чи не дасть, зараз подумаємо. Ну, в общем, думали, гадали. Решили вообще отсюда уйти. Сусіда говорить, вода хороша в колодязі. Ми вирішили туди в низинку відступити за хату і там зробити абесинку. Колодязь до камня, від уровня землі до камня десь 5, навіть менше, ніж 5 метрів. Бурим тут. І тут вже пройшли ми 6 метрів. Поки йде пісочок. Пісочок на колір непоганий. Фракція на 6 метрах пішла крупніша.
Ось така фракція. Прекрасна, шикарна. Зараз подивимося. Головне, щоб нам не зацепити сірий пісок, щоб ніяку бяку не качати. Десь. Ну, зараз ще одненьку наростимо, подивимося, що далі йде. Ну, в принципі, вже на 6 метрів можна ставати і спокійно навіть з цієї глибини качати. 6,50. Прослоєчка якоїсь жорстви. Я думаю, що під нею ще буде водонос. Но, як кажуть, від добра добра не шукають. Пісочок непоганий, щоб нам не зацепити ніяку бяку. Ми навіть не на 6,50, ми на 6 станемо, ну, може 6,20. Так, обсадили на 6,30 десь. Отакий дебіт. І дебіт плаває. І щось я так подозріваю, що скаче динамічний уровень. Хоча статика тут 1,5 метра. Може, навіть придеться нам заходити глибше. Але заходить, я так думаю, будемо нову цю оставимо на всякий случай. Якщо вдруг, бо зараз хочу повторно промитися. Якщо нічого не наладиться, то мабуть, рядом ще одну пробувати. Пробити глибше. В общем, задавили промивку повторну. Но промивка не вийшла, фільтр уже обжало піском. Вона уходить, вода просто в водонос. В общем, задавили туди літрів 50. Ну, вроді би як більш-менш 960 літрів за годину зараз дає. В принципі, непогано. Що таке статичний рівень? Ось ми опустили грузик в трубу. Я думаю, чути, як пльохає. І ось заміряємо довжину. Ну, тут уже поміряли. 1,90 м від землі до дзеркала води 1,90 м. Це питають про те, як насоси витягують, якщо там скважина більше 8-9 метрів. Так от, глибина свердловини взагалі не важлива. Важливо, скільки до дзеркала води. Тобто насос тягне від глибини 1,90 м. Хоча скважина на 6,40 то зроблена. А ось колодязь. Уже набралось води. Ну як води? Якоїсь каші, ну метра два вже набралось. Ну, в общем, вроді би все наладилось, все працює. Ось наша абіссіночка, ось наш насосик. Підключений напряму, ніяких обсадних труб немає. Тонну в час стабільно качає. І качати буде стільки, скільки буде працювати насос. Як кажуть, що ще треба для щастя. Пока.